П'ятниця, 21 липня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. І далі у випуску розкажемо про найголовніше. Три сирени, однак жодного обстрілу. Ніч на Дніпропетровщині минула без ворожих атак, проте вже зранку росіяни запустили по області безпілотник. Його приземлили наші оборонці. Росіяни щодня вбивають мирних. Окупанти вдарили по Запорізькій області. 4 працівники інфраструктурного об'єкту загинули. Чергова ворожа атака і на Одещину. Ворог поцілив калібрами по зерносховищах, знищив 100 тонн гороху та 20 тонн ячменя. Є поранені. Понад 200 снарядів росіяни випустили по Херсонщині, а на Донеччині внаслідок обстрілів загинули двоє людей. Тим часом наші військові тримають позиції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках, просуваються вперед. За даними військових, росіяни зазнають величезних втрат.
Наші воїни ліквідували 680 російських окупантів. Ворог втратив 4 танки, 15 бойових броньованих машин, 18 артилерійських систем, 7 засобів ППО, 15 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 5 крилатих ракет.
Комфорт для бійців на фронті. Благодійники передали двом бригадам Збройних сил України банно-пральні комплекси. Вони повністю обладнані душовими кабінами, рукомийниками та сушильними машинами. Серед переваг – мобільність, тож використовувати їх можна навіть на передовій. Як виглядають всередині та в яку суму обійшлись волонтерам, знає Марко Ручка.
Пересувні лазні для бійців на передову. Такі благодійники передали двом бригадам ЗСУ. Всередині кожна розрахована на 4 людини. За день комплексом можуть скористатись з понад 150 військових. Є генератори, рукомийник, котел на дровах місткістю у 200 літрів.
3 кілограми дров, 40 хвилин горіння і вже вода майже окроп, люди вже можуть ним користуватися. Також ми обов'язково комплектуємо таким от стелажем, який доукомплектовуємо двома пральними машинами, двома сушильними машинами.
А ще є діжки для води, кожна ємністю по 1000 літрів та душові.
За допомогою розуклонки вода уходить природнім шляхом назовні.
Така річ на фронті вкрай необхідна, каже Богдан. У лавах Збройних сил він вже понад рік. Чоловік служить разом із побратимами на гарячих напрямках. Розповідає, звісно, умов там для особистої гігієни майже немає.
Ну, насамперед це окопи, болото, грязь. Там особо нема де, ну, людям Вирішити свої питання там, в плані того, щоб помитися, постиратися. Да, якраз такі комплекси дуже допоможуть.
Головний плюс комплексу – це його мобільність. Бійці кажуть, розташовуватимуть лазні в більш-менш проїзному місці та на певній відстані від самих позицій.
Буде вантажівка підвозити іменно, який підрозділ буде потребувати, під'їжджати ближче до нього, щоб люди змогли відновитися.
Мобільні лазні передавав благодійний фонд 66-й та 63-й бригадам. Це вже 9-й комплекс, який вдалося відправити бійцям на фронт. Кожен обходиться організації у понад 450 тисяч гривень.
Ми плануємо досягнути цілі передачі 20 комплексів у 2023 році. Сьогодні ми передаємо 9-й. Обладнуються ці контейнери за донати звичайних українців.
Тож волонтери закликають за можливості задонатити на пересувні лазне-пральні комплекси, аби покращити умови для наших воїнів. Реквізити на сайті фонду. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Міжнародне партнерство. Франція допомогла Дніпропетровщині у закупівлі шкільних автобусів. Придбали 14 сучасних автівок. Головне, вони безпечні. Машина починає рух лише після того, як водій пройде автоматизований алкотест. Ще одна особливість – 55 місць замість стандартних 28. Ключі від автобусів вручив керівникам навчальних закладів голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Пообіцяв продовжити перемовини, аби машин стало більше. Шиють білизну, плетуть маскувальні сітки та забезпечують гуманітаркою переселенців. Це про волонтерів з фонду «Ми з Кам'янського». Днями благодійників відвідав очільник міста Андрій Білоусов, передав допомогу та й сам долучився до плетіння кікімор для військових. Докладніше дивіться в сюжеті.
Плетуть маскувальні сітки та кікімори захисникам, білизну, речі та гуманітарку передають ВПО. У благодійному фонді «Ми з Кам'янського» працює близько півсотні волонтерів. Більшість – самі переселенці. Наталя з Луганщини змушена була покинути дім через окупацію.
Виїхала, коли вже була окупація у нас. В мене чоловік військовий. Коли почалися обшуки, я зрозуміла, що треба їхати. Через Росію, Грузію, Польщу. Тобто велике коло зробила.
А от Світлана тікала з Миколаївщини. Її будинок росіяни розтрощили.
Село Безіменне Миколаївської області, Баштанського району, яке знищено повністю. Особливо мій будинок, він геть зовсім ще.
Жінки працюють у волонтерському штабі щодня. Кажуть, після пережитого просто не можуть бути осторонь.
Хочеться допомогти таким, як ми. Це як друга родина у нас.
Працюємо, хто скільки зможе. Ми за це благодарні нашим воїнам, за те, що вони нас охороняють, оберігають. Ми їм дуже вдячні, дуже вдячні. Для цього ми все робимо для перемоги.
Волонтери згадують, об'єдналися ще на початку повномасштабного вторгнення. Одразу ж визначилися із назвою фонду.
Була поширена такий вислів, і в соціальних мережах, і на центральному телебаченні. Добрий вечір, ми з України. А ми думаємо, да чого ж нам не скористатися? Добрий вечір, ми з Кам'янського.
Днями із волонтерами зустрівся очільник міста Андрій Білоусов. Він розпитав волонтерів про потреби фонду, передав декілька рулонів спанбонду, матеріалу для виготовлення маскувальних сіток, та й сам долучився до плетіння.
Дякую за те, що ви продовжуєте робити цю справу. Я вважаю, що всі ваші сітки, вони не одне життя зберегли.
Замовлень на маскувальні сітки та кікімори для військових дуже багато, кажуть волонтери. Міський голова пообіцяв й надалі допомагати фонду із матеріалами, а дві готові сітки особисто передати захисникам. Владислав Солочин, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Ці люди стоять за спинами переможців. У Дніпрі з професійним святом привітали тренерів області. Вручили нагороди та грамоти. Нині в регіоні понад 4 тисячі фахівців. Цьогоріч вони допомогли нашим спортсменам завоювати понад 130 медалей на міжнародних змаганнях.
Тренер – це насамперед 24 години на сутки. Було б 26 годин, було б 26 годин. Тренер – це ти переживаєш, чи похарчувався твій спортсмен, як іде його відновлення, як пройшло тренування.
За Ярославою Магучих, за Коханом стоять ті люди, які їх готують. Це тренера, які вкладають свою душу, своє здоров'я для того, щоб наші сьогодні хлопці і дівчата прославляли Україну на міжнародній арені. Лунав наш гімн і піднімався наш прапор.
І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Звертайтесь на нашу гарячу лінію. Якщо маєте важливу інформацію, слідкуйте за 11 у соцмережах. Я ж з вами прощаюся до наступних випусків. Побачимось.